Ще трьох зрадників за ґрати. В Івано-Франківську судитимуть колаборантів з Луганської та Херсонської областей. Вони, кажуть правоохоронці, добровільно розпочали співпрацю з російськими окупантами. Серед них колишня директорка Центру культури Новопскова на Луганщині Ольга Латиніна. У квітні жінка організувала пропагандистський захід під назвою «Єдинство Донбаса». Його провели з нагоди отримання гуманітарної допомоги від РФ. На концерті колаборантка виголосила промову на підтримку руського міра, а також пообіцяла й надалі сприяти окупантам.
Також слідчі СБУ передали до суду обвинувальний акт стосовно так званої начальниці відділу молоді і спорту адміністрації міста Антрацит і Антрацитівського району ЛНР. На цій посаді в окупаційній адміністрації колаборантка підтримує контакти з бойовиками, каральними органами та посадовими особами окупаційних адміністрацій, так званих ЛДНР, та організовує численні масові заходи. Серед іншого, вона брала участь у публічній зустрічі із так званими ветеранами захоплення СБУ та Руської весни, де виступила на підтримку цих бойовиків та на тему їх глорифікації.
Також слідчі СБУ скерували до суду обвинувальний акт щодо колишнього чиновника з Каховки на Херсонщині. Після захоплення міста зрадник добровільно обійняв посаду головного спеціаліста відділу економіки в окупаційній адміністрації держави-агресора. До цього він працював адміністратором у дозвільному центрі та займав аналогічну посаду.
Крім виконання своїх прямих посадових обов'язків в окупаційній адміністрації, він теж бере участь у публічних масових заходах на тему підтримки агресора. Він брав участь у політизованому масовому заході, де крокував як представник окупаційної влади з георгіївською стрічкою. Всі троє колаборантів обвинувачуються у добровільному зайнятті посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території.
За скоєне на колаборантів очікує позбавлення волі від 5 до 10 років. Також їм заборонять обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.